Ну да. Часа полтора. Стабільно важко, я кажу так. Тому що обстріли не зупиняються фактично не на хвилину. Місто вже забуло, що таке тиша. А в місті постійно летить, вибухає і постійно чутно дзижчання дронів. Це, як на мене, найскладніша тема і, мабуть, найстрашніша. Евакуація проводиться в декілька, як то кажуть, етапів. Основа лежить на військовій адміністрації. У нас є пункти надання гуманітарної допомоги, куди люди залишають свої заявки. Окрім нас, працюють ще волонтери, наші давні друзі. Складно, але базові потреби ми закриваємо, і базові потреби мешканців також намагаємось підтримувати. Зараз будемо закривати до кінця мікрорайон Північний, тому що минулого разу привезли не на всіх гуманітарну допомогу. На жаль, за один раз для всіх ми не можемо привезти, автівка не дозволяє такий вантаж взяти. І в центральну частину міста заїдемо туди, також додамо ще гуманітарну допомогу.
Военная администрация помогает нам.
Мгм.
Ну, снабжает нас хлебом и водой.
Гуманитарной помощи предостаточно. Продовольственная, химка, вот, все это хватает без проблем. Даже здесь до определенного момента нам возили горячую еду. Но поскольку были попадания в машину, сейчас перестали возить.
Була контора нашого комунального підприємства ВРЖП. Потім ми використовували її як пункт незламності. Майже 2 роки він працював. Спочатку нам розбили дах, ми його відремонтували, поставили нові балки, вкрили тарпауліном, ну, скажімо, на що була можливість. Але один прильот потім був якраз в туалет, бачите, що розбите повністю, і другий в дах. І фактично після того ми перенесли. Ну і вже після того, коли вже тут нічого не було, була порожня будівля, град, запальнички, і будівля згоріла. На жаль, у нас в місті дуже багато таких будинків і приватних, і багатоповерхівок, які постраждали саме у результаті обстрілу запалювальними зарядами.
Ну, нам все помогает военная администрация, ну, там, волонтеры, которые <laughs> благодаря военной администрации они направляют, мы на связи всегда.
Вдруг что, звоним им, а они решают наши все проблемы. Лично я и моя семья не то, что не, ну, как будем эвакуироваться. Уже нашли место, пока держимся. И надеемся, конечно, что не придется эвакуироваться, как и все.